Далі я маю дуже велику радість і честь запросити премєр міністра глобальної України світнього миру, доктора Бевена Моріса, щоб звернутися до десятитисячної асамблеї за мир в усьому світі з цієї сприятливої нагоди. І урочистого відкриття цього нового року. У своїй промові доктор Моріс був великим героєм асамблеї «Смак утопії» 40 років тому. Коли Магаріші мав натхнення зібрати групу із семи тисяч йогічних літунів, щоб створити сплеск миру і позитивності у всесвітній свідомості в той час. За 50 років, коли Магаріші подорожував світом, він розкрив повне знання веди і ведичної літератури як досконалої науки життя. І він записав тисячі годин лекцій. Багато курсів і програм. у своїй промові сьогодні. Цього дня, коли ми святкуємо його святість Магаріші Махешйогі, Доктор Моріс дасть нам бачення багатьох курсів і програм, які розробив Магаріші, і зараз також Магараджа. Багато курсів, які він розробив і які доступні для просвітлення усіх у світі. Доктор Моріс також на зв'язку через Zoom. З міжнародної столиці глобальної країни Всесвітнього миру в меру Нідерланди, доктор Моріс. Дякую, доктор Паттерсон, Джей Городев. Ось список курсів і знання для просвітлення кожного індивідуума. І нездоланності кожної країни, розроблений його святістю Магаріші Махишйоги, який також наставляв Магараджу для того, щоб розробити багато з цих курсів. Тож, чи можемо ми побачити слайди? Курси с девелопмент курси для розвитку свідомості, програма трансцендентальної медитації, Поглиблення техніки трансцендентальної медитації, програма трансцендентальної медитації Сітхи, включно з згічними польотами, курс підготовки вчителів трансцендентальної медитації для епохи просвітлення Міжнародний курс підготовки вчителів трансцендентальної медитації для шкільних учителів який пропонується в школах, де всі практикують трансцендентальну медитацію. Курс підготовки вчителів трансцендентальної медитації для професіоналів. Курси для розвитку свідомості. Наука творчого розуму. Курс підготовки вчителів. Мгаріші йога асани і пранаяма. Курс. Курс підготовки інструкторів Махаріша Йога Асанів. Курс підготовки вчителів поглиблених технік. Курс підготовки адміністраторів трансцендентальної медитації Сідхі. Курси знання для просвітлення. Поглиблені лекції щодо програми трансцендентальної медитації. То ми від одного до сьомого. Розуміння росту просвітлення завдяки правильній практиці техніки трансцендентальної медитації. Махаріші говорить про вищий стани свідомості, вищий стан свідомості. Магаріші говорить про сьомий стан свідомості. Резидентні курси, програми трансцендентальної медитації для поглиблення досвідів вищих станів свідомості, комплекти від першого до третього, поглиблені лекції про трансцендентальну медитацію та програму ТМ-сітхі. Магаріші про роль йогічних польотів для національної нездоланності і миру в усьому світі. Курси ведичної науки Махаріші. Ведична наука Махаріші, наука повного знання, природного закону. Махаріші розповідає Всесвітній асамблеї про ведичну науку, поглиблене бачення Апарашая Башия Махаріші. Вічного нествореного коментаря Рікведи. Курс повного знання. Курс створення досконалої людини, номер один і номер два. Курси ведичної науки Магаріші. Магаріші висвітлює основне вчення Бхагавадгіти, і відновлює знання і досвід абсолютного буття як фундаментальної реальності життя і основи для усіх думок і дій. Добірка лекцій Магаріші Махешйогі з міжнародного курсу ведичної науки 1980 81 роки Нью-Делі, Індія. Програма підготовки ведичного лідерства Махаріші, Керування з рівня єдності, технології Махаріші засновані на свідомості для життя у свідомості єдності і створення миру в усьому світі. Махаріші Джотіш. Основи науки трансформації і технологія. Передбачення, Частина 1. Курс підготовки Магаріші з веде наука і технологія створення гармонії між різними аспектами індивідуального життя і між індивідуальним життям і космічним життям. Курси з ведичної науки Магаріші від доктора Тоні Нейдера, Магараджа Адгіраджа Раджарама. Поглиблений курс ведичної науки Магаріші, розвиток свідомості і єдності, людська фізіологія, вираз веди і ведичної літератури, «Рамаяна в людській фізіології, математика і свідомість, свідомість це все, що є, математичний підхід із застосуванням. І свідомість це все, що є. Курси з ведичної науки Махаріші від доктора Тоні Нейдера, Махараджа Адгіраджа Рама, продовжуються. Курс підготовки радників свідомості, що включає підготовку всіх аспектів ведичної науки Махаріші. Свідомість, нова парадигма. Серія подкастів із доктором Нейдером і міжнародно визнаними науковцями і філософами. Цикл серії Майстри. Сезон 1. Доктор Тоні Нейдер і доктор Девід Лінч. Сезон 2. уроки життя. Ведична традиція. Курс Гурудев і відновлення знання. Курси для здоров'я. Хороше здоров'я завдяки профілактиці. Дієта, травлення і харчування. Слухання власного пульсу для хорошого здоров'я. Доктор підготовки докторів Магаріші Аюрведи. Курс підготовки техніків Магаріші Айурведе курс підготовки світлової терапії Магаріші із самоцвітами. Курс ароматерапії Айрведе Магаріші. Курси для освіти. Програма освіти заснований на свідомості в школах. Принципи, практика і результат, серія вступних лекцій для публіки і вчителів. Курс підготовки освіти, заснований на свідомості, серії від першої до сьомої. Конференція освітніх лідерів створення ідеальних шкіл і університетів, заснованих на свідомості, курси нездоланності для всіх галузей суспільства. Роль кожної галузі суспільства у створенні нездоланності для країни. Курси з оборони. Курс Магариші з верховної військової науки орієнтована на запобігання система оборони для створення нездоланності для кожної країни. Курси для уряду, конституція Всесвіту, знання і практичні програми для оживлення ідеальної адміністрації уряду природи в Конституції кожної країни, принесення здійснення до всіх аспектів індивідуального і національного життя, курс верховної політології Магаріші Курси з духовного розвитку. Верховне знання для просвітлення. Серія лекцій для вчителів і сітхів. Духовний досвід і вихід на пенсію. Серія «Духовний розвиток». Курси для бізнесу. Міжнародний розвиток господарської діяльності Махаріші, курс успішного менеджменту, програма розвитку господарської діяльності, мистецтва і святкування, мистецтво для просвітлення, заснований на свідомості підхід до творчості і мистецтв, серія з трьох лекцій. Цілорічні сезонні святкування по всьому світу, підкорення оновленої життєвої сили природи на початку кожного сезону, для більшого щастя, успіху і здійснення, відзначення золотого ювілею, дару повного знання Махаріші для Африки. Шість сесій. Сонячне світло епохи просвітлення, яке сходить для народу Китайської республіки шість сесій, для колишньої Югославії, шість сесій. і золотий ювілей Канади три сесії. Підготовчі курси глобальної країни Всесвітнього миру. Підготовчий управлінський курс Рам Раджу Магаріші. Підготовчий управлінський курс Радж Раджешвари Махаріші Сім курсів для жінок від Всесвітньої організації Маза Дивайн Божественних Матерів, святкуючи безмежний творчий розум і живильну силу матері. Джерело, напрямок і ціль любові, розвиток чистого знання для здійснення в освіті, святкування чаїтра на варатрі, оживлення безмежної організуючої сили, природного закону для створення раю на землі. Святкування Шарадія на варатрі, оживлення безмежної організуючої сили природного закону для створення раю на землі, святкування Ді Павалі, фестивалю світла, оживлення маха Лакшмі, невичерпного джерела процвітання, знання для всіх. Всесвітні прес-конференції Магариші з 2002 по 2007 рік. Курси з прогресу. філософія йоги Махаріші. Махаріші говорить про релігію і курс просвітлення. Джей Горудев. Тож це був список усіх курсів. Які пропонуються або пропонувалися, прекрасний список, і сьогодні, коли Махарадж Адирадж Раджарам урочисто відкриває 17-й рік нездоланності глобального рамраджу, він робить це з великим розумінням і почуттям дару Махаріші світу в усіх цих вченнях і всіх цих курсах. Що єдине поле, самообернений рівень творіння, є зараз легко доступним для всіх на землі, і це є так важливо, тому що єдине поле це той неймовірний потенціал, з якого постав увесь всесвіт. і в цьому світлі програма сітхи, як сказав Махаріші, всім нам. Це колосальний дар нашої традиції вчителів. І тому Магаріші завжди казав Джей Городев». і Магараджа завжди казав Джей Городев в усьому вченні людства. з нашого власного досвіду. Ми знаємо, наскільки це просто без зусиль можна переживати найпростішу форму усвідомлення і набувати. Владу над природним законом Тож ми долучаємося до Махаріші і Махараджі у висловлюванні невимовної вдячності і подяки за цей дар верховного знання, який ми бачили, магаріші казав нам, що ми маємо бути відпочившими для того, щоб повністю скористатися цим. Це є єдине обмеження. І тоді ми можемо поливати коріння всієї світової свідомості, оживлюючи сік, оживлюючи всі вирази соку і всі наші турботи в світі щодо суспільства, нації, світу, будуть насолоджуватися величезним оживленням природного закону по всьому світу. Це з практики трансцендентальної медитації сітхі постійною групою. Десяти тисяч, яка зараз буде створена постаючи з цієї великої асамблеї, астмагаріші сказав нам під час цієї асамблеї, що ми довели світові. Ось є програма, яку люди роблять для себе індивідуально, і яка створює бажаний ефект для всієї світової свідомості. Ми є хранителями цього знання. Перше покоління в довгому довгому часі. Щоб повністю розкрити повний потенціал природного закону, всі можливості. І коли ми робимо це, ми побачимо, що весь світ буде мати менше негативності і застарілі сердечні рани світу загоється. Тому що ми діємо з основи самого часу. Час робить правильний поворот. І все, що ми маємо зробити, що звісно може бути зроблено в Індії, так само як і по всьому світу, це створити постійну десятитисячну групу. і Магаріші сказав, ми настільки повні надії і надія це недостатнє слово. Ми сповнені створення цивілізації утопії і ми робимо невелике нероблення, іншими словами, сітхи і світ. Почне робити все хороше в той спосіб, як Махараджаджі щойно описав. Тож із цієї нагоди ми кажемо Магараджі, подякою за урочисте відкриття цього нового року. Махараджа Дхірадж Раджарам виджаянте тарам. І Гуру Дев, Брахмананда Сарасваті Віджаянте Тарам Його святість Магаріші Махешйогі завжди казав. Jay Guru Dev, Vijayante Taram, Vedik Vishwaprasam, Maharishi Vedik Vishva Prashasanam, Vijayante Taram, Yapiram, Maharishi Vishvavyapiram Rach, Vijayan Teytaram, Maharishi Vishva Shanti Rashtra, Vijayan Tey Taram, taram. 10 tisму світі, група Yichних Lituнів. Vijayante Tram J. Gurudev